Сьогодні через проповідь під назвою Мова Небес поміркуємо, якою мовою спілкуються в Божому Царстві. Хіба вам це не цікаво? Задумаймось над цим: щоб поїхати до США, ми вивчаємо англійську мову, щоб поїхати на Філіппіни, Ми вивчаємо мову Філіппін, щоб поїхати до Перу чи країн Південної Америки, ми вивчаємо іспанську мову. Тож, яку мову нам потрібно вивчати, щоб увійти у Боже царство? щоб потрапити на вічні небеса, ми повинні вивчити і підготувати мову небес. Мірідегісмідезральмінцокрі тисячі п'ятсот років тому за часів Моїсея, щоб увійти в хананський край, ізраїльтяни вийшли з Єгипту і йшли пустелею сорок років. Перш ніж вони увійшли в Ханаан, у пустелі, Бог дав їм можливість щось практикувати. Вони мали навчитися виконувати його укази, розпорядження та закони. Одним із них був суботній день. Манна сходила з неба шість днів, а сьомого дня вже не сходила. Натомість, на шостий день Бог давав їм достатньо мани, щоб їсти шостого і сьомого дня. Завдяки цьому ізраїльтяни зрозуміли, що суботній день є днем поклоніння Богові. Їм треба було працювати шість днів, а як бути з сьомим? Бог наказав їм відпочити. Вони втілювали це вчення на практиці кожної суботи. поки вони йшли пустелею, Бог учив їх, що вони повинні робити, коли війдуть до Хананського краю. Подібним чином, і ми. перш ніж потрапити у вічне царство небесне, повинні спершу вивчити мову небес. Коли ми повернемося до нашого рідного міста, що там вважатиметься небесною мовою? Прочитаємо про це разом. по перше, підтвердьмо пожевчення про слова, звернувшись до послання Якова, третій розділ. Послання Якова, третій розділ, другий вірш. Бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це, яка це людина, написано, що це муж досконалий, спроможний приборкувати і усе тіло, от і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються. Куди хоче стерничий. Так само язик малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. І язик то огонь, як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Ось чому наші слова такі важливі, як ми можемо вивчити небесну мову. Ми повинні вивчити цю мову на цій землі. Якщо підсумувати вчення Біблії, то небесна мова має бути мовою любові, мовою віри, мовою надії на небо та мовою спасіння, яка рятує грішників від їхніх гріхів. Можна побачити, що все це походить від мови небес. А з іншого ж боку, якою була б це мова, якби це була мова пекла? Це мова, яка нарікає, мова, яка критикує інших. Мова сповнена ревнощів. Усі ці речі в жодному разі не можуть належати до небесної мови. Близько 3500 років тому Моїсей привів ізраїльтян до Хананського краю, де тече молоко і мед. Через Біблію уважно розгляньмо мову, якою вони послуговувалися. Люди, які зрештою отримали Божу обітницю і увійшли до Ханаану, говорили мовою віри, а люди, які були знищені в пустелі, говорили мовою нарікання. Вони використовували багато неблагочестивих слів. Вони багато нарікали. Що Біблія говорить про цю історію? Все це написано, як тінь, чи не тому в першому до коринтян, 10 розділ, сильно наголошується, що ми не повинні бути такими, як вони ми ніколи не повинні використовувати таку мову. Тому мова мудрості, спасіння, віри та любові, яка є ніжною та скромною, будує інших і спасає душі. Це небесна мова. Як ми читаємо в посланні Якова, мова дуже важлива. Оскільки ми Божий народ, чи не повинні ми говорити мовою Божого народу? Говоримо підбадірливі слова усім людям довкола нас. Ми повинні говорити слова, які дають надію на небеса, слова Божої любові та слова вічного життя через Божу істину. Докладімо якомога більшу зусиль, щоб якомога більше попередкувати такі слова на цій землі. Ми не повинні слідувати за тими, хто був знищений у постелі. Чи не так? Перейдімо до 10 розділу 1 до Коринтян. Перше послання до Коринтян, десяте розділ, шостий вірш. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі, й вони не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли. І полягло їх одного дня 23 тисячі, ані не випробовуємо Христа, як деякі з них випробовували. Та й від Зміїв загинули. Ми не повинні випробовувати Бога чи говорити слова, які випробовують Бога. Десятий вірш Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали. І що трапилося з ними, загинули від погубителя. Усе це трапилося з ними як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Тому то хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Слова нарікання, слова скарг, слова заздрочів і слова ненависті не є небесною мовою. Такі слова є шкідливими звичками. Таким чином ми повинні відмовитися від усіх цих слів з лагідністю та смиренням ми повинні виявляти Божу славу словами любові, які підбадьорюють інших, дають їм віру та надію, а також дарують Божу любов. Зазвичай між членами родини частіше трапляються сварки під час відпусток. Більшість цих сварок трапляються через необережно сказані слова. з новин. Ми часто бачимо ситуації, коли в сім'ях раз по раз трапляються неприйнятні речі через сказані членами родини слова, яких ніколи не слід казати коли ви зустрічаєтеся зі своїми родинами, будь ласка, говоріть слова, що можуть дати їм надію на небеса. Якби грубо і сурово не говорили інші, ми повинні бути ніжними до них, говорити добрі слова. Тому я хотів би попросити вас говорити мовою, яка личить Божим дітям. так, ми зможемо заспокоїти їхній гнів. Та вивести їх на шлях правильного розуміння і судження? Хіба нам усім не слід робити саме так? Чи пам'ятаєте ви, що сказав Давид, коли переміг Голіата? Ти йдеш на мене з мечем і з песом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота. Що це за мова? Це мова віри. Давид виступив проти Голіата зі словами абсолютної віри в Бога. Хіба не записана в Біблії ця милосердна історія, що Давид переміг Голіата завдяки Божій силі та владі, що завжди перебувала з ним? Нам необхідно уважно запам'ятати ці слова подумайте про Шедраха, Мешаха та Аведнего. Вони зіткнулися зі справді жахливою ситуацією. Цар видав чіткий наказ, що кожен, хто не вклониться Бованові, буде вкинутий у палаючу піч. Та що зробили ці троє юнаків? Вони не вклонилися Буванові. Тому цар прикликав їх. Цар на запитав у них, чому вони не вклонилися Буванові. Шедрах, Мешах та аведнего без вагань відповіли царю. що навіть якщо зараз же доведеться померти, вони ніколи не вклоняться перед Бованом. Вони були впевнені, що Бог силу врятувати їх з палаючої огненої печі. А навіть, якщо він не визволить їх, вони сказали, що зовсім не збиралися вклонятися перед Бованом. Бог почув усе, що вони говорили, наскільки, мабуть, зворушили Бога їхні слова віри. Таким чином, коли вони були кинуті до палаючої печі, нагрітої все моросильніше, ніж зазвичай Бог захистив їх. Навіть ті воїни, що кинули шедраха, Мишаха та Аведнего до печі, загинули від жару вогню. Однак ці троє чоловіків були врятовані. Навіть жодна волосина на їхніх головах не опалилася, ні запаху вогню не було на них, ні одяг їхній не обгорів. На основі цього поміркуймо над цією історією, яким чином вони отримали спасіння. Що було головним? Що вони говорили? Усім, хто розмовляв небесною мовою, Бог дав велику перемогу і дозволив відчути диво. Отже, ми повинні використовувати небесну мову. При розмові з кимось. Як приклад, я часто використовую історію гидке каченя, якою була справжня особистість гидкого каченята. Він був лебедем. Оскільки лебідь народився і виріс у світі качок, він подумав, що й сам є качкою і спробував жити так, як жили качки, хоча він до них не належав жодна річ не відповідала його природі. Брати і сестри, ми небесна родина. Небесна мова це мова, якою користується Бог, і якою можна йому догодити. Це його воля таким чином ми повинні використовувати ту саму мову, що й Давид, Шедрах, Мишах і Аведнего, а також Ісус, Навин і Калев, коли 12 можів повернулися з дослідження Ханаану. Бог каже нам не платити злом за зло. тож як нам поводитися? він каже нам ставитися до всіх людей з лагідністю та смиренням. Брати і сестри, коли ми зустрічаємося з нашими сім'ями, друзями та знайомими, ми маємо показати їм, що Божі діти справді не такі, як усі, а також що ті, кого навчив Бог, відрізняються від інших. Бо інших ніколи цього не вчили. Проте ми ж щоденно вчимося цього від Бога, чи не так ми вивчаємо все про небесну мову. Замість того щоб ображати інших різкими словами. Ми повинні використовувати лагідні слова. Замість того, щоб ображати інших грубими словами, ми повинні проповідувати істину, щоб вести їх до спасіння. Продовжимо читати послання до офісян, 4 розділ 29 вірш. Послання до офісян, 4 розділ 29 вірш Нехай жадне слово гниле. Чого нам не варто казати? нехай жодне таке слово не виходить із уст ваших. Це Божий наказ. Нехай гниле слово не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Це небесна мова. Щоб увійти в царство небесне, нам варто докласти зусиль у використанні такої мови. Люди, які подорожують за кордон, старанно вивчають англійську мову. Що я маю сказати, щоб замовити їжу, коли піду в ресторан що мені сказати, щоб замовити житло і заплатити за нього. Як у цих випадках готуються заздалегідь, так і нам треба підготувати небесну мову. Люди, які багато практикуються, не мають проблем під час подорожей. Вони легко запитують дорогу. Однак ті, хто не практикується, завжди стикаються з незручностями. Вони не знають, як зробити замовлення в ресторані або як заплатити за їжу. Щоб вони не намагалися запитати слова, ніби не мають сенсу. Брати і сестри. Частіше вживаємо небесну мову на цій землі. Люди світу говорять мовою цього світу, але ми повинні використовувати мову небес. Якщо не вдається зробити це з першого разу, спробуйте двічі. Як знову ні, спробуйте тричі. Хоч можна зазнати невдачі і втретє, треба намагатися десятки разів, щоб усе засвоїти Бог навчав ізраїльтян у пустелі. Щоб вони могли повністю виконувати його постанову, заповіді та закони. Так і ми навчаємося небесною мовою на цій землі. Ми повинні використовувати Божу святу і велику мову небес щодо всіх, починаючи від братів і сестер поблизу нас і закінчуючи всіма людьми в Самарії і аж до останнього краю землі. Прочитаймо послання до Колосян, 4 розділ, 6 вірш. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. у Біблії написано, що слова, які ми щодня вживаємо, завжди повинні бути сповнені благодаті та приправлені сіллю. В Біблії сказано, що коли наші слова будуть такими, ми знатимемо, як відповісти кожному, поміркуємо про це докладніше. Як сказано у словах, написаних у першому Івана, четвертий розділ, у якому світі живе Бог, чи пам'ятаєте ви слово, Бог є любов, написане в першому посланні Івана, четвертий розділ, сьомий вірш. Якщо Бог є любов, то Божий світ є світом любові. Чи не так? У повсякденному житті ми часто відчуваємо багато різних змішаних емоцій, іноді в нашій свідомості змішуються заздрість, ненависть, злість, роздратування та всілякі інші почуття. Коли ми засмучені, чи говоримо ми дякую ні, не говоримо. Чи може статися щось хороше, коли ми нарікаємо? Абсолютно ні. В історії шести тисяч років місії спасіння Бог життінню показав своїм дітям цей шлях, яким у минулому йшли праотці віри. Вони досягли такого результату, бо йшли цим шляхом. Коли ми говоримо слова нарікання, скарг, заздрості та ненависті, то ніколи не досягнемо хороших результатів. Світ, у який всі ви хочете потрапити, це небеса. Світ, до якого я хочу потрапити, також є царством небесним. Тож з цього моменту, що для нас повинно бути в пріоритеті? Ми повинні говорити небесною мовою. Перейдімо до 1 Івана, 4 розділ, 7 вірш. У 7 вірші 4 розділу 1 послання Івана сказано – Улюблені любім один одного, бо від Бога любов і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог що є Бог, є любов. Тому всі мови, які використовуються в Божому світі, можна згрупувати в мову любові. Мова любові, що оживляє дух, мова любові, що дає спасіння, мова любові, що дарує прощення гріхів, мова любові, що підбадьорює душу. навіть якщо хтось використовує різкі вирази та грубу мову в нашу адресу, ми повинні вміти очистити цей бруд, використовуючи небесну мову. Тож прочитаймо ще один вірш у Біблії про мову любові. Прочитаймо перше до Коринтян, 13 розділ, перший вірш. Коли я говорив мовами людськими й англіськими, та любові не маю, то став я як міта дзвінка або бубон гудячий. Чи не означає це, що без любові все безглузде? Нам усім потрібно увійти в Царство Небесне, прочитаймо другий вірш. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов що робить? Довго терпить. Характерною рисою любові є терпіння. Нас не повинна пентежити різка реакція та грубі слова інших людей. Натомість, ми повинні стійко відповідати мовою Царства Небесного. Небесна мова довго терпить. Також любов що робить милосердствує. Небесна мова милосердна. Разом з цим вона не заздрить. Написано, що любов не жадібна, ні в чому не заздрить, а також не вихваляється. Хвастливі слова повинні бути виключені з небесної мови. З іншого боку, Біблія вчить нас хвалитися Богом. Тож хвалімося Богом доскочу від усього серця. Істиною теж треба хвалитися, чи не так? Хвастливі слова, згадані в цьому вірші, означають вихваляння собою, не вихваляється, не надимається, горді слова не є небесною мовою. Ці слова необхідно виключити у п'ятому вірші. Сказано: не поводиться нечемно, неввічливі слова не є небесною мовою. Не шукає тільки свого, не рветься до гніву. Крім того, небесною мовою не можуть бути слова гніву. Вона не рветься до гніву, не думає лихого. Думки про лихе не можуть бути небесною мовою. Не радіє з неправди. Чи означає це, що небесна мова завжди проста і нудна? Зовсім ні? Небесна мова ніколи не вагається у протистоянні злу вона не радіє з неправди. Але тішаться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Це та мова, що потрібна нам у світі Бога, який є любов. Зазвичай, мало не всі люди знають про ці слова. Однак, у чому проблема? Нам не вдається втілити їх у життя. Коли ми стикаємося з ситуаціями, які нас засмучують, першим виявляється наш гнів. Брати і сестри. Ми вже занадто звикли до цього в нашому житті. Але чи не варто позбутися всіх цих звичних речей одна за одною? І натомість замінити їх небесними речами і небесною мовою? Для цього нам потрібна практика. То що ми повинні практикувати в першу чергу? Спершу частіше говоримо дякую. Я вас люблю. Нам потрібно часто виражати це. Дякую вам. Я люблю вас. Велике спасибі. Це моя вина. Мені шкода. Починаючи з таких виразів, ми повинні навчитися небесній мові, раз по раз використовуючи її. Ось чому послання до офісян, п'ятий розділ четвертий вірш написано, що ми повинні багато дякувати. У першому посланні до Солонян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Сказано завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все. Бог каже нам дякувати за будь-яких обставин. Усі ми повинні вміти змінити будь-яку ситуацію на таку, коли ми зможемо радіти. Сьогодні, усім членам сім'ї Сіону, що оточують нас, ми говоримо, нехай Бог благословить вас, це є мовою небес, нам потрібно її багато практикувати. Дехто може сказати щоразу, коли я йду до церкви, вони кажуть Нехай Бог благословить вас, брати й сестри, хіба погано чути слова, Бог благословить вас, від них нам стає радісно. А як щодо людини, яка каже ці слова вона теж щаслива. Люди в цьому грішному світі ніколи не чують цих слів. Однак це дуже поширене вітання в Сіоні. Як і прагнув отримати благословення, хоча йому й довелося постраждати від болю вивиху стегна. Бог дає благословення кожному з нас через наші вуста. Тому ваші слова, нехай Бог благословить вас, мають велике значення оскільки духовно все має значення, побажаємо багатьом людям благословення і міцного здоров'я. Ми повинні об'єднатися в злагоді. Замість того, щоб шукати на що нарікати, ми повинні думати за що в цій ситуації я можу подякувати Богові. Ми зможемо вільно говорити небесною мовою тільки тоді, коли станемо такими дітьми Сіону, що дякують за будь-яких обставин. Чи не так? Багато практикуємося. Бог дозволив постелі навчити людей, щоб вони підготувалися до Хананського краю. Так само Бог дозволив і цій землі навчити нас, щоб ми підготувалися до вічного царства небезного. Я сподіваюся, що всі члени нашої небесної родини зможуть навчитися тут мови небес. Коли ви прийдете сьогодні додому, будь ласка, скажіть своїй родині я люблю вас. Велике спасибі. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за те, що ви супроводжуєте мене по життю. Не треба шкодувати небесної мови, використовуйте її часто. Таким чином, станьмо всі небесними дітьми, які можуть сповнаславити Отця і мати через небесну мову. Відчуємо Царство Небесне сьогодні, завтра і на віки. На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Велике спасибі.